Всім привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: у Динамо приїхав зірковий легіонер. Що про нього відомо? Хто може замінити Ротаня в Олександрії? Три варіанти. В Італії розповіли про труднощі Довбика. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Як завжди, найкращі коментарі минулого випуску. Беріть з собою щось смачне та поїхали до новин. Ворскла отримала другий трансферний бан. Другий трансферний бан на Ворсклу було накладено 30 квітня 2025 року. Полтавський клуб отримав заборону на реєстрацію нових гравців, яка діятиме протягом трьох наступних трансферних вікон. Перший аналогічний бан було накладено на команду 8 квітня цього ж року. Захисник Евертона та збірної України Віталій Миколенко може змінити клубну прописку цього літа. За інформацією з Англії, Тоттенхем додав гравця до свого шорт-листа на літню трансферну кампанію і всерйоз розглядає його як можливе посилення лівого флангу оборони. Скаути лондонського клубу стежать за Миколенком та оцінюють його як надійного кандидата на позицію лівого захисника, повідомляє Трансферфіт. Віталій Миколенко вже влітку може попрощатися з уболівальниками Евертона. Футболіст згадував, що йому психологічно складно грати в команді, яка регулярно бореться за виживання. Незабаром у кар'єрі українця може настати новий етап. Одразу кілька клубів із різних ліг цікавляться 25-річним захисником. Найбільш серйозно налаштований англійський Тоттенхем. Інтерес лондонців продиктований необхідністю посилення складу напередодні нового сезону. Миколенко відрізняється витривалістю, гарним вибором позиції й упевненістю у виборі. Саме такі якості шукає тренерський штаб Тоттенхема в майбутньому гравцеві стартового складу. Наразі переговори перебувають в активній фазі, і за неофіційною інформацією, перехід може бути оформлений уже в червні. Оціночна вартість трансферу становить близько 30 мільйонів євро. Сам гравець позитивно оцінює перспективу переїзду в Лондон і готовий до нових викликів. Тоттенхем не єдиний клуб, який проявляє інтерес до українця. Раніше Миколенка пов'язували з Манчестер Юнайтед, Ньюкаслом, Наполі, Міланом та Ромою. Однак саме лондонці зараз виглядають найбільш конкретно налаштованими щодо угоди. У сезоні 2024-25 Віталій Миколенко зіграв за Евертон уже 20 матчів, у яких забив 2 голи та віддав 3 асисти. Байєр хоче запросити Хаві. Кікер повідомляє, що фармацевти вже контактували із представниками іспанського фахівця. У Леверкузені цінують його стиль гри та міжнародний досвід і вважають його гідною заміною для Хабі Алонсо.
В українця йдуть справи не найкращим чином. Як повідомляє італійський журналіст Чеко Одо Касано, нападник Роми та збірної України Артем Довбик уже декілька тижнів має проблеми зі здоров'ям, які заважають йому працювати наповну, а також показувати свій найкращий рівень у матчах. Зазначається, що наприкінці сезону римляни дадуть оцінку українцю та ухвалять рішення щодо його майбутнього у команді. Останнім часом у ЗМІ часто говорять, що Рома може продати Довбика. У цьому сезоні Артем Довбик забив 16 м'ячів та віддав 4 асисти у 43 іграх за вовків. Нагадаю, раніше у ЗМІ була інформація про те, що у трансфері українця зацікавлені Ньюкасл та Астон Вілла. Також Жирона хотіла би повернути свою екс-зірку. Олександр Піхальонок про взаємодію з Артемом Довбиком. З Артемом Довбиком у нас була хімія. Я іноді навіть з заплющеними очами знав, де він може знаходитись, сказав Олександр Піхальонок. Андрій Лунін ухвалить рішення про своє майбутнє тільки після розмови з новим головним тренером. Українець може покинути Реал, але дочекатися кінця сезону, щоб дізнатися, хто очолить команду. Після того, як Карло Анчелотті двічі не поставив його у фіналах ЛЧ та Кубку Іспанії, українець розчарувався. Якщо Анчелотті залишиться, Лунін готовий піти. У разі приходу Хабі Алонсо українець планує спершу провести особисту розмову з новим наставником щодо своєї ролі в команді і тільки потім ухвалювати рішення. Друзі, а як ви гадаєте, який клуб для Луніна був би найкращим? Ілля Забарний. Я люблю дивитися за Ван Дейком. Гравець Борнмута Ілля Забарний поділився думками щодо гравців, які його надихають. Рамос – великий гравець, легенда. Він має все, що потрібно захиснику. Можливо, я також відзначу Вірджила Ван Дейка. Та як він працює і грає, перш за все в тактичному плані, як він вміє діяти позиційно. Я любив та все ще люблю дивитися за ним. На мою думку, він один з найкращих захисників, сказав Забарний. Головний тренер Роми Клаудіо Раньєрі підтримав Артема Довбика. Довбик забив багато важливих м'ячів та приніс нам достатньо очок. Перший сезон Довбика я вважаю позитивним, хоча у нього залишається простір для покращення гри, сказав Клаудіо Раньєрі. У розташування київського «Динамо» прибув півзахисник Анхель Торрес. Футболіст уже кілька днів проводить тренування з командою, готуючись до повноцінного підписання контракту. Київський клуб ще рік тому хотів підписати Торреса, але трансфер не відбувся через судовий розгляд, повідомив журналіст Ігор Бурбас. Колумбійський футболіст Анхель Торрес привернув увагу скаутів «Динамо» ще влітку 2024 року. Тоді трансфер не відбувся через юридичні проблеми гравця в Австралії. На футболіста було заведено кримінальну справу за звинуваченням у зґвалтуванні, і йому заборонили залишати країну.
Близько місяця тому відбулося фінальне судове засідання, за підсумками якого Торрес був повністю виправданий. Після цього гравцеві повернули паспорт, що дало йому змогу вирушити в Україну та розпочати тренування із «Динамо». Наразі Анхель Торрес є вільним агентом, і перехід до київського клубу не потребуватиме виплати трансферної суми. Однак зареєструвати футболіста для участі в матчах зможуть тільки в наступному сезоні, оскільки він довгий час залишався без ігрової практики. У клубі розраховують, що Торрес зможе підсилити склад у перспективі. Футболіст уже підписався на офіційні акаунти «Динамо» та декількох гравців команди, демонструючи інтерес до інтеграції в новий колектив. Контракт Руслана Ротаня з Олександрією закінчується влітку 2025 року. Хоча переговори про продовження угоди з головним тренером тривають, існує ймовірність, що молодий фахівець може покинути клуб. До фахівця виявляють інтерес декілька команд з УПЛ та інших країн, що залишає відкритим питання його майбутнього, повідомляє портал Новини Лайв. У разі, якщо Руслан Ротань таки вирішить змінити команду, Олександрії доведеться оперативно шукати нового головного тренера. Клуб розглядає кілька кандидатів, включно з тими, хто вже знайомий із внутрішньою структурою команди, а також амбітних фахівців, здатних запропонувати нове бачення. Одним із можливих наступників називають Володимира Єзерського. Він раніше працював у штабі Ротаня і добре знає команду. Такий варіант дозволить зберегти спадкоємність у підходах і мінімізувати перебудову міжсезоння. Іншим кандидатом став Сергій Кравченко, колишній півзахисник Дніпра та Динамо, який розпочав тренерську кар'єру і також працював із Русланом Ротанем. Він має харизму та авторитет у футболі, що може зіграти роль під час переходу на новий рівень. Серед внутрішніх резервів клубу виділяється кандидатура Олександра Грицая, колишнього гравця команди, який тренував молодіжні склади. Його повернення може посилити зв'язок між академією та основною командою. Клуб готується до можливих змін, незалежно від імені нового тренера. Перед ним стоятиме завдання зберегти спортивну стабільність та продовжити розвиток команди в рамках амбіцій клубу на найближчі сезони. Друзі, а на вашу думку, хто найкраще підійде Олександрії? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!